Так, чекаємо. Програмка може запускатися трошки довше, ніж якщо б вона у вас була інстальована. Але нічого страшного, тому що це є портативна версія, тобто нам її за те не потрібно встановлювати. Що ви зробите? Мабуть, ви часто зустрічаєте в інтернеті фотографії, наприклад, фотографії якихось кіногероїв. Іноді деякі нови, портали новин е, хочуть проаналізувати, а якби замість цього героя грав би хтось інший. Чи, наприклад, от як в даному випадку Залізна людина, так, він актор Дауні, Роберт Дауні молодший, да, вже е, розірвав, так я, я розумію, контракт з Marvel, і тому він в подальших продовженнях не буде приймати участь. Там, наприклад, дивимося. Наступна в мене вкладочка. Якби ж то, от якби, скажімо, замість нього зіграв би інший актор. Наприклад, пропонують портал Plugged In, да, якби Том Круз замість, відповідно, Дауні молодшого зіграв би його роль. Як це виглядало? Сьогоднішній урок ми пропонуємо вам зробити аналогічно. Ну, я покажу на прикладі фантазії, наприклад, якби Гаррі Поттера зіграв Кріс Хемсворт замість Деніела Редкліфа. Тобто подивимося, якби ці актори помінялися місцями. Для цього, отже, в мене вже є заготовочка з двома фотографіями, відкриваю їх. Фотошоп, файл, відкрити. На робочому столі в мене вони збережені. Редкліф відкриваю. Файл, відкрити. Відкриваю Хемсворта. Є. Отже, що ми робимо? Перший етап: нам потрібно виділити зображення обличчя актора. Можна скористатися інструментом, звичайно, що ласо, але я скористаюся, тому що мені потрібно не все обличчя виділити, а лише його частинку без волосся, тобто лише частину обличчя з носом, очима і ротом. Я тому виберу кращий інструмент лінії. Інструмент перо. Да. Є. Отже, я виділяю фрагменти його обличчя. Раз, наступна крапочка. Два, три і так далі. Тобто лише частинку, так? Тому що мені не потрібна вся голова, лише невеличка частина його обличчя. Так, є. Виділяю, фіксую, оскільки це крива лінія, вона має завершитися в точці старту. Є, виділив. Наступний етап. Нам потрібно зробити тепер е, от наше виділення, яке ми зараз зробили. Перейти, натиснути правою кнопочкою та образувати виділену область. Правою кнопкою визначити виділену Визначити, да, определить произвольну фігуру. Визначити. О, стоп, не то. Відміна. Нам потрібно вибрати ще разок. Во. Зрисува... Визначити виділену область. Окей. нуль пікселів, щоб ми змогли з нею працювати. Далі інструмент переміщення. І просто переміщуємо на нашого Гаррі Поттера. Є. Так, ну це у нас перший етап. Наступне налаштування. Можна подивитися непрозорість налаштувати, щоб вона була трошки меншою, щоб ми змогли підібрати е, зображення наших облич плюс-мінус, плюс-мінус, хоча б щоб вони співпадали. Можна натиснути контрол і англійське Т, щоб трансформувати нашу область, трошки зробити меншою і більшою, але дивіться, коли я так роблю, е, з пропорції не зберігається. Щоб пропорції збереглися для обличчя, треба натиснути Shift, да, щоб вони не змінювалися. Ну, я трошки зменшую, да, саме обличчя. Дивимося, да. Ну, тут навіть може і прийдеться трансформувати само навіть співвідношення. Так, далі переміщую, щоб плюс-мінус хоча б співпадали рот, брови, да, і так далі. Так, є, начебто співпадає. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус співпало. Непрозорість повертає на сто відсотків. Так, добре, є. Наступний етап. Натискаю Enter, зберігаю, та, наші пропорції. Далі переходжу інструмент резиночка, ластик, да? Треба прибрати зайві елементи, ну, які нам будуть заважати. Тобто, можна його бороду трошки прибрати і так далі. Є. Тобто трошки підганяємо кінці, щоб вони не виходили за нашу границю. Да? А ну, ще разок непрозорість. Так, дивлюсь. Ось, плюс-мінус. Ну, очі співпали, рот, звичайно, що буде, ну, в іншому напрямку. Ну, нічого страшного. Так, дивимося. Далі. Отже, ми трошечки стерли гумкою. Так, чудово. Співпадають. Рухаємося далі. Що ж нам тепер зробити? Тепер ми виділяємо перший е, наш верхній, бачимо, слой один. Контрол і клацаємо. Це виділення нашого слою. Далі потрібно е, зробити трошки, е, трошки ужати нашу, наше поле виділення, тому що воно зараз проходить по границі. Нам потрібно виділення, модифікація, зжать. Тобто трошечки зробити меншим за обсягом сам розмір. Ну, я поставлю не на один піксель, ну хоча б пікселя на три-п'ять. Ну, хай буде п'ять. Тобто, щоб сама, сама наша, е, саме наше виділення було трошки менше, ніж границя слоя. Так, є, добре, зжали. Рухаємося далі. Наступний етап. Трошки вона, бачимо, виділяється. Виділяємо тепер фон, який в нас був у вигляді Гаррі Поттера. І що в нас тут стоїть замочок, а скоріше за все він тут буде замочок. Клацаємо двічі, прибираємо замочок. І нам потрібно зараз натиснути кнопочку Delete, щоб видалити, бачите, на обличчі Гаррі Поттера видалилося зображення його обличчя. То він зараз пустий. Так, є. Далі натискаємо контрол D, зняти виділення. Далі виділяємо наші слої. Головне, що першим ми виділили слой з обличчям Хемсворта. Да? Затиснувши клавішу контрол, перший слой, другий слой. І в вкладці редагування автоналоження слоїв. Перевірте, що панорама, да, нам підходить, щоб було плавний переход кольору і тону. Натискаємо ОК і отримаємо. Ну, трошечки, да, звичайно, що вони в інші, в різні сторони були повернуті, тому що тому саме зображення в нас вийшло трошечки дивнуватим, да? Е, тому що м, обличчя саме, да, було в одного актора повернуто в іншу сторону, в іншого актора в іншу сторону. Тобто трошечки, трошечки напрямок, да, нас змінився. Далі об'єднуємо наші слої контрол і англійське Е. У нас отримаємо лише одне зображення, і контрол і англійське L. Ми можемо трошечки підібрати кольорову гаму, да? По тонам погратися, щоб воно співпало. Зверніть увагу, останній ползунок, да? Вот, ось плюс-мінус ось так. Ну, в результаті ми отримаємо, якби да, Гаррі Поттера зіграв Кріс Хемсворт. Таке зображення. Далі ви це, це зображення можете зберегти, файл, імпортувати це, перевести в Photoshop, експортувати навпаки з Photoshop. Да? Наприклад, як варіант, куди ми хочемо. Нас цікавить вкладочка «Зберегти як», сохраніть як на робочий стіл. Ну, можна назвати там файл роботи, ну і підписати хто, від кого є. І зверніть увагу, що нам потрібно відправити. Нам потрібно відправити не JPEG зображення, тобто не саме зображення, ми хочемо подивитися безпосередньо це накладання. Тому з оце розширення файлу P S D P P D, тобто файл Photoshop, залишайте. Натискаємо «Зберегти», ОК. І сам файлик, який зберігся в форматі Photoshop, відправити своєму вчителю. Ну, є пропозиція, звичайно, щоб вас не обмежувати, щоб ви не тільки там, як варіант Редкліфа і Хемсворта, да? Відшукайте, наприклад, якогось свого улюбленого персонажа з фільму чи серіалу та замініть для нього обличчя, якби замість нього був не цей актор, а якийсь інший. Тобто спробуйте самостійно зробити на своїх власних, ну, називаємо це так, кіногероїв або кіногероїв.